Доброго дня, любі батьки! Сьогоднішнє наше заняття почалось із друкованих літер. Ми обов'язково згадували буквочки, які вже писали. Так ми закріпляємо наші букви в пам'яті. Також звертали увагу на велику та маленьку, чи змінюється вона. І вчили нову буквочку О. Зачитувала діткам сьогодні загадку про окуляри, даючи акцент на перший звук. Також згадували слова, які бувають на звук О, олівець, огурчик. І малювала на дошці діткам бублика. До цього бублика прийшов буквоїд, який дуже полюбляє букви, але й не тільки букви, а ще буває різні предмети. Ось він побачив смачний запашний бублик. І він захотів його спробувати так, щоб ніхто не замітив. Тому він почав гризти серединку. З'їв всю серединку, і в нас вийшов лише один такий ободочок, кружочок, да, краєчки нашого бублика. Так і виникла в нас буквочка О. Дуже легко вона сьогодні писалась, тому дітки виконали це завдання чудово і без домашнього завдання. Крок 1, тема 3, місце звука в слові. Я діткам розділила лінію посередині між картинками для того, щоб було легше орієнтуватися і не збиватися. Ми знаходили в перших картинках, знаходили звук М, даючи обов'язково акцент на кожну картинку. Сом. Є тут на звук М? Є. Замалювали. Просто гриб. Легко, просто, без акценту для того, щоб дітки розуміли різницю. Є тут М? Нема. Сумка. Є? Є. Замалювали. Ложка. Ложка. Є М? Ні, немає. Тому ми її не чіпаємо. Також зі звуком О ми виконали подібне завдання. В другому завданні нам потрібно було визначити звук А, де він знаходиться: на початку, всередині чи в кінці. На дошці малювала діткам малюнки, апельсин, наприклад, да, перший малюнок, і писала слово апельсин. Буквочку А на початку обов'язково обводила в кружочок. Так ми навчаємося. І починаємо з дітками розглядати та розбирати, де він знаходиться, цей звук. Апельсин. А обведено на початку, в серединки чи в кінці? На початку. Молодці, замалювали перше віконечко, да, на початку замалювали вагончику. Квітка. А в кінці обводю її в кружочок. Також знаходимо, що вона, визначаємо, що вона в кінці, замальовуємо в кінці наше віконечко. В третьому завданні нам потрібно було розглянути малюнки та звернути увагу, що вони знаходяться в хмаринці, а з хмаринки крапає дощик, такі краплинки. Що ж ці краплинки означають? Нам потрібно слово, наприклад, рак, розібрати на звуки та порахувати, скільки ми чуємо звуків.
Р, А, К. Скільки звуків? Три. Замальовуємо три краплинки. Рука, Р, У, К, А. Скільки чуємо? Рука 4. Замалювали 4. Так само і кіт 3. В четвертому завданні нам потрібно було назвати всі картинки, звернути увагу, на який звук починається картинка і на який закінчується. А потім таке важке трошки завдання, але ми справилися з ним. Потрібно було визначити кінцевий звук, щоб було таких звуки два, да, в картинках. Ну, наприклад, слон, Н є, ми визначаємо звук Н. Око, О, жук, К, лампа, А, телефон, О, у нас вже є слон, телефон. В кінці звук Н. Нам підходить, більше ніде не співпадає, да, кінцевий звук. Тому ми розфарбовуємо слон і телефон. Крок 2, тема друга, буква У та звук У. Зачитувала діткам віршик, ми його трошки розбирали. Цей віршик був про удава. Також ми писали в другому завданню, не писали, а розмальовували буквочку У велику та маленьку червоним кольором. Прописували нашу буквочку У звичайним олівцем і обов'язково поверталися до нашого віршика та знаходили буквочку У і робили звуковий аналіз. Ми кружочок червоний ставили тільки там, де У. Також визначали звук У в наших картинках на початку, всередині та в кінці. Шосте завдання потрібно було пригадати і створити ось таке речення. У корови теля, у курки ципля, у кота, у кішки котеня. Молодці, дуже гарно всі повторили та справилися. В сьомому завданні звернула увагу на те, що в нас є корабель, літак та машина. У корабля є кружочок, тобто тут ми вже дивимося, ага, в нас був вже звуковий аналіз із буквами, тому він для нас знайомий. А також рисочка, полосочка – це у нас приголосні, які ми ругаємо. І дві полосочки – це буде м'яка наша приголосна, але з цим трошки важко, це ще зарано їм пояснювати, тому я їм підказувала, які картинки потрібно було відповідно провести до цієї машинки. Ми визначали К, К, кінь. Ми перший К ругаємо чи співаємо? Ругаємо, значить проводимо там, де полосочка, літачок. Наприклад, удав. Ми ругаємо чи співаємо перший звук? Співаємо У. Так, ми проводимо до значка, де у нас корабль, да? Значок нашого звукового аналізу. І так зробили вправу зі всіма картинками. Також ми сьогодні вчили буквочки, які вже пройшли. А, У, И, І, М. Та вчили сьогодні буквочку Н. Зачитували всі намистинки.
Коли голосна, а потім приголосна, це дуже легко діткам вдалося. А ось коли вже приголосна з голосною, тут треба було декілька разів повчити. Перший приклад у нас був на дошці. Ось в такому варіанті. Спочатку ми зачитували разом, даючи приклад. Да? Н, и, ни, ну тут просто, тут немає прикладу. Н, а, на, іграшку даю в руки. Н, о, но. Ми як на конячці їдемо і кричимо но, н, у, ну. Це коли ображають, і ми кажемо ну, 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 да? Пальчиком можемо помахати. Н, і, ні, ні, не хочу чогось робити. А потім ми вже закріпляли в нашому букварику, розглядали наші скейти, і кожна дитинка окремо зачитувала, складаючи дві букви, да, в звук уже. Вдома, будь ласка, обов'язково повторюємо всі букви, повторюємо буквочку М, як вона читається, з'єднуємо. Читаємо на сторінці 14 нашу доріжку звукову, наші намистинки, обов'язково зачитуємо ось ці звуки. І на сторінці 16 зачитуємо уже на наших скейтах звуки. Ми їх закріпляємо, повторюємо. Кожен урок ми будемо знову і знову це повторювати та закріпляти обов'язково. Також у нас сьогодні була руханка з дітками і тема кукурудза. Пояснювала та показувала на прикладі, яка буває молода та стара, як вона росте, для чого вона потрібна, що це один із видів овочей, так? Дуже старинний такий овоч, давній овоч, який корисний, і в якому виді можна його куштувати. І ще й деякі діти насправді подумали, що це іграшкова кукурудза, да? А коли вже почали нюхати, трогати, тоді вже повірили, що це справжня, є молода і стара. Також розглядали на картинці, які види кукурудзи у нас бувають. Так? І ще сьогодні розповідала діткам, що з одного вида кукурудзи можна зробити попкорн, який ми часто їмо в кінотеатрах або вдома, да, під час просмотру кінофільму. Дуже сподобалася їм ця тема, а також на домашнє завдання задаю вам обвести по контуру нашу Божу корівку.